Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Схід, Верховна Рада і Монтян – це головні теми у сьогоднішній блогосфері. Спершу про ситуацію на сході України. Упродовж минулої доби фактів використання важкої техніки, артилерії та градів у зоні проведення АТО не зафіксовано. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони на своїй сторінці у Твіттері. Одного українського бійця поранено через підрив на розтяжці біля населеного пункту Піски. Незаконні збройні формування здійснюють доукомплектування бригад за російським стандартом. Пропоную зараз подивитися карту, як виглядає схід України станом на 12 грудня на 12 годину. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони українських військових, в Донецькому аеропорту бойовики провокували двічі, ведучи вогонь з підствольних гранатометів. Крім того, сьогодні близько 9 години ранку через пропускні пункти Ізварине та Успенка до України пройшов 141 автомобіль так званого 9-го гуманітарного конвою з Російської Федерації. Ні українські прикордонники, ні митники не були допущені до огляду цього гуманітарного конвою, повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Сергій Гармаш пише в Твіттері: «Сюр, прилегающие к Донецкому аэропорту Пески, не включены в перечень населенных пунктов антитеррористической операции, поэтому местным отказывают в правах переселенцев. В Донецке заставляют школьников писать письма на фронт для поднятия боевого духа воинов армии Донецкой Народной Республики», повідомляє Сергій Гармаш у Твіттері. Петро Шуклінов пише про Верховну Раду України, яка оголосила перерву до 23 грудня. Рада ушла до 23 декабря. Нет работы? Есть. Но инициативы депутатов не вписываются в мирный план и могут навредить накануне Минска. Ну-ну, пише Петро Шуклінов. Насправді мова йде про зустріч тристоронньої контактної групи, яка запланована у Мінську. Цього тижня вона мала відбутися 9 грудня в білоруській столиці, одначе була перенесена на невизначений строк. Тетяна Висоцька пише про парламент. Парламент ушел отдыхать на 11 дней, до 23 декабря. В стране война, жесткий кризис, нацвалюта обесценивается. Но это все пофигу. Депутаты, вы или идиоты, или притворяетесь. Вы предали наше доверие, а сейчас предаете страну. И не надо говорить мне про работу в комитетах и на округах. Предатели, написала Тетяна Висоцька на своїй сторінці у Фейсбуці.
Віктор Балога, народний депутат України та колишній голова канцелярії президента Ющенка, пише: Захід дуже довго захоплювався Горбачовим, запрошував його читати лекції, створював йому фонди, давав гранти, безкоштовно лікував, дарував автомобілі. Але, очевидно, путінський режим виявився більш щедрим. Тому колишній демократ зараз звинувачує Сполучені Штати Америки в тому, що вони хотіли знищити Росію, але Путін усіх переграв. Ось така яскрава ілюстрація до теми люстрації, начебто за каламбур, вибачте. Колишніх не буває. Якщо совок у крові, то це невиліковно, написав Віктор Балога на своїй сторінці у Фейсбуці. Журналист Евген Ихельзон пише: «Основной момент современной украинской политики заключается в том, что Украине для будущей жизни Россия вовсе не нужна. Россия в ее нынешнем состоянии не является для нас страной, способной к диалогу. Все, что Украине нужно от России, вывести войска и оставить захваченные территории. Мы должны требовать этого и добиться результата, сколько бы времени это ни заняло. Примерно так же, как в Корее, где коммунистический режим захватил полстраны и не хочет возвращать людей в нормальную жизнь. Мы сострадаем всем россиянам как заложникам, оказавшимся под путинским сапожком. Готовы принять их на свои территории как беглецов от режима. Однако мы совершенно не интересуемся политическими событиями в Российской Федерации до тех пор, пока там не будет восстановлена демократия, и до тех пор, пока Украине, Грузии, Молдове не будут с извинениями возвращены отторгнутые территории. До этих пор политическая жизнь России и ее граждан, добровольно поддерживающих режим, его власть или оппозицию, Украине не интересна. Ни Навальный, ни Ходорковский, ни Немцов, ни другие критики режима Путина, написав на своїй сторінці в Фейсбуці Євген Іхельзон. Василь Гацько в Твіттері повідомляє про те, що затримали голову Укргазвидобування за зловживання на 23 мільйони. Схеми по Укргазовидобуванню вимірюються мільярдними збитками. І Яценюк, і Ярема добре їх знають, пише Василь Гацько. Юрій Бутусов, шеф-редактор інтернет-видання «Цензорнет», пише про адвоката Тетяну Монтян. Татьяна Монтян после дружеских посиделок с одним из самых кровавых главарей террористов Мозговым в Луганске поехала в Москву. И даже там, в Москве, она не забывает проклинать и поносить украинских политиков, тех, кто делает все возможное для защиты от агрессии России. Россия уничтожает нашу родину, российские солдаты убивают украинцев, но Монтян это не мешает из стана врага оскорблять украинских политиков. В чьих интересах она делает? Посмотрите Геотех. Дмитрий Киселев работал в Украине много лет.
Но квалификация ведущего не сделала его приличным человеком. Знание ЖКХ и перевод одной умной книги еще не делает человека достойным гражданином и уважаемой личностью. Мне стыдно за тех 19 тысяч соседей, которые на нашем 212 округе Киева проголосовали за Монтян, за человека, которая самыми паскудными словами поносила Майдан и его защитников, и сейчас самыми паскудными словами поносит тех, кто строит независимую Украину, написав Юрій Бутусов на своїй сторінці у Фейсбуці. Святослав Вакарчук пише про соціальні мережі, а також про коментарі, які там з'являються. В постах і коментарях наших соціальних мереж закамуфльовано стільки запасів жовчі, що якби вона горіла, газ нам би був не потрібен, пише співак у Твіттері. Роксана Харчук, літературознавець та літературний критик, пише про те, що насправді страшно нині в Україні. Що насправді страшно, пише Роксана Харчук. Українські міністри непрофесійні, українські судді продажні, прокурори теж, українські вчителі і лікарі нікуди не годяться, і так все суспільство. А жити всі хочуть по-європейськи. Тепер, напевно, настав час економити воду і енергоресурси передусім і змінити своє ставлення до праці і держави, яка тепер нам не є ворожою. Це наша держава. Також відмовитись від думки, що неможливість поїхати на якісь там острови руйнує усе життя. Навіщо жити, читаю я у Фейсбуці, без подорожей. Мене особисто вбиває такий український примітивізм, коли щастям була корова. Це ще можна зрозуміти, годувальниця. Тепер символом благополуччя став навіть не Х5, а острови. Українці вирішили самі себе перехитрити, калькували 23 роки, як вигідніше прожити, і дійшли до ручки. Насправді найвигідніше жити чесно, нікого не надувати і не обчухрувати, як липку, не особливо при тому напружуючись. Якщо суспільство це збагне, виживемо, вважає Роксана Харчук. Відомий російський музичний критик Артемій Троїцький пише про ситуацію, яка нині складається в Росії. В своєму блозі на «Эхо Москвы» він пише: «У меня к Путину ничего личного, ненависти к нему не испытываю, зла не желаю. Более того, рад был бы его успехам в личной жизни, защите животных, духовных исканиях и исторических исследованиях. К профессиональной деятельности Владимира отношусь крайне отрицательно, лишь по той простой причине, что он гробит мою страну. Причем восстановил ее, увы, взаимно против большинства Соседей и прочего нерусского мира. Зачем он это делает, я не знаю. Может быть, из благородных побуждений, как это трактует одна бабушка у Сорокина в Теллурии. Но скорее в силу некомпетентности, властолюбия и одержимости бесовскими комплексами или просто китайский лазутчик. Так или иначе, в заложниках у Путина и его особого режима оказалось без малого 150 миллионов человек. И живется нам всем практически без исключения все хуже день ото дня. Полагаю, что объяснять и аргументировать этот тезис уже без излишне. Дело ясное. Про тех, кому не ясно, хорошо спел недавно Гребенщиков. Нищие духом блаженны. Вопрос снят. Во мне соседствуют два сильных чувства – отвращение к нынешней власти и сострадание к опущенному ею народу. Причем второе чувство определенно сильнее, невероятно жалко страну и людей. Точка, написав Артемій Троїцький. Антон Геращенко, народний депутат України від Народного фронту, пише про те, що вчора на вулиці Прорізній сталася сутичка між французькими футбольними вболівальниками та українськими футбольними фанами. Французы приехали поболеть за клуб Сент-Этьен, который сегодня в Киеве играет с футбольным клубом «Днепр». Двое французов были увезены скорой помощью с разбитыми головами. Думаю, что свой зимний визит в Киев они теперь запомнят надолго. Милиция задержала двух футбольных хулиганов, граждан Украины. Думаю, что адвокаты украинских болельщиков могут использовать в качестве линии защиты тот факт, что Франция до сих пор не разъяснила мировому сообществу, будет ли она продавать «Мистрали» Российской Федерации или нет, написав Антон Геращенко на своїй сторінці в Фейсбуці. Ну і на сам кінець я хотів би вам показати фотожаби тижня. На них дуже багато відомих і знайомих персонажів, дуже багато політиків, які зазвичай потрапляють в поле зору художників, які роблять ці фотожаби. Отже, фотожаби тижня. Володимир Путін – незмінний герой фотожаб упродовж всього нинішнього року. Юрій Луценко дивиться в дзеркало, бачить Олександра Єфремова. Це бачимо катівні самопроголошеної Донецької Народної Республіки, Олесь Довгий, це Гаврилюк, козак Гаврилюк. Ну і, звичайно, шини, які начебто звозяться до Москви для того, аби там влаштувати Євромайдан. Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося вже в понеділок о 14:00. Я вам розкажу, чим жила блогосфера упродовж вихідних. Бажаю вам гарних та мирних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!